І ми стоїмо сьогодні перед зовнішніми викликами, викликами, які потребують від президента мужності і сили, виклики, які потребують від президента міжнародного досвіду. Як кандидат в президенти збирається утримувати міжнародну коаліцію, яку ми крок за кроком будували ці 5 років? Як він збирається виконувати функції Верховного Головнокомандувача? Хоча ваша команда сказала, що ви вже почали курс молодого бійця. Це гарна річ. Але варто було його почати 4 роки тому, в 14-му, коли країна потребувала зусилля всіх волонтерів і добровольців, а Володимир ховався від повісток, куди його визивали військкомати. І я впевнений, що це неприпустимо. Я наголошую, що якщо ми не маємо відповіді на ці питання, це слабкий глава держави, слабкий, який не зможе утримати удари Путіна. Слабкий, бо позиція, яка загрожує державі, ризики зашкалюють.